Слышишь, тут это, в султана, короче, дело до тебе есть.
Опа, нарисувався.
Неплохо, неплохо. За одну ходку две ночные звезды.
Живі будем, пересічомся.
Если так и дальше пойдет. В гробу я видел ваш хваленый клондайк.
Ну, здоров був. Знайдеш артефакти, заглядай, подивимось.
Ну, поїхали. Здравствуй, stalker.
Ну, привіт.
Слухаю тебе.
Ну як, дізнався щось про сороку?
Ну чого ти тиняєшся? Якщо є що, викладай, ні, провалюй. Іди, іди, нема чого тобі тут робити.
Жодних чуток, наче і не було його ніколи.
Цей мерзотник ще пожалкує, що втік. Нічого, потерпи. Доктор сказав, уже за пару днів бігати зможеш. Поки давай відлежуйся, сил набирайся, ще стануть у нагоді. Гоу, stalker! Є до тебе питання!
Я слухаю.
Здоров.
Ай, ё-моё. Что делать? Пойду на бабки попаду. Не пойду, сдохну за здорово живешь.
Підходь, брате, в мене як у Греції, все є. Ти заглядай, тут весело буває.
Здрастуй.
Та не можна ж увесь час на налигачі плестися. Їм скільки не дай, все мало.
Так, спокійно, на налигачі ніхто не йде. Просто зараз єдиний реальний варіант – це виконати їхню умову.
Чего расскажешь хорошего?
Здравствуй, stalker. До встречи, stalker.
Отже, викладай. Що скажеш, брате?
Щось ти блідий якийсь. Може, укольчик зробимо? Щасти, не хворій.
Здоров був. Ну, розповідай. Уважно тебе слухаю.
А, здрастуй, мен.
Два тіла, схоже, загинули в момент падіння. Цінного ані крихти. Все зняли. Інформація з бортового комп'ютера видалена. Але чорна скринька не ушкоджена. Гадаю, нормальний технік зможе витягти з неї інформацію.
Здрастуй, stalker.
Ти думаєш, вони його не пристрелять? Одразу як тільки артефакт візьмуть.
Привіт, привіт.